Поколіннями українці намагалися вберегти свою велику спадщину від ворогів. І тепер настав наш час охороняти українську національну ідентичність. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минула сьогоднішня доба, розкажемо далі. Сьогодні, двадцять восьмого липня, українці вдруге відзначають День державності. У цього свята ще зовсім коротка історія. Однак зараз воно набуло особливого значення. З цієї нагоди у Кременчуці поклали квіти до монументу Тараса Григоровича Шевченка. Як все було, далі без коментарів.
Тисячоліттями на нашій землі існували племена та їхні союзи, перемагали, а потім йшли у минуле, народжувались на цій землі і приходили здаля, аби поєднатися навіки воєдино. Ось ті, кого ми, українці, по праву називаємо нашими справжніми пращурами. Найдорожчим їхнім спадком для нас є саме державність.
Бажання бути незалежними та при потребі виборювати це право було в українського народу з початку його створення. Сучасні ж лицарі у камуфляжі не зупиняються ні на мить, боронячи рідну землю. Про здобутки та життя українських військових дивіться наступний сюжет.
Добрий ранок, ми з України.
Увага, батарея! По вісім снарядів. Вогонь! Вогонь! Прийом!
З початку вторгнення агресора у дві тисячі чотирнадцятому році і зранку, і вдень, і вночі, вітаючи окупантів зі святами, захищаючи мирних людей, наші збройні сили тримають небо, землю і водний простір під своїм контролем. двадцять сьома бригада Збройних сил України особливо відзначилася з самого початку військової агресії орків.
Бригада з чотирнадцятого року розташована на бойовому чергуванні по всьому напрямку фронту, по всій лінії зіткнення. Від початку повномасштабного вторгнення наша бригада, знаходячись на бойовому чергуванні, давала потужну відсіч колонам орків, які рухалися в напрямку Києва, Чернігівської області, на Сумщині, а також Харківська, Запорізька та Миколаївська областя.
Впевнені, що ви чули пісню про Чорнобаївку. Бійці цієї бригади теж були причетні до нищівного розгрому ворога.
Побратими нашої бригади декілька серій Чорнобаївки приймали активну участь і е, знищували техніку, яка постійно заїжджала чомусь туди на цей аеродром Чорнобаївці.
То, як кажуть, то пару серій то наше.
Артилерія безмежно важлива при бойових зіткненнях, адже рятує життя, прикриваючи людей під час наступу, руйнуючи ворожі позиції.
Ми спілкувалися з хлопцями-штурмовиками, коли спілкувалися з підрозділами піхотою, то вони казали: красавчики, що б ми без вас робили. Ну, Ізюмський напрямок – це однозначно, того що нацгвардійці, хлопці, з якими ми пересікалися вже потім десь Дніпро, то вони говорили, що двадцять сьома бригада творила чудеса на Ізюмському напрямку. І Харків, то я не буду хвастатися, але то наша заслуга, заслуга двадцять сьомої бригади, тому що зупинили наступ колон орків на Харківщину.
Хлопці цілодобово боронять мирне населення, щоб люди могли безпечно засинати у власних ліжках, та героїчні подвиги несуть за собою втрати і захисників, і техніки.
Під час виконання бойових завдань техніка виходить з ладу, тому що дуже важкі умови експлуатації.
Тож ми маємо відповідати героїчності зе ес у та своєю підтримкою наближати нашу перемогу.
Ми збираємо кошти на відновлення техніки для виконання завдань за призначенням.
Завдяки волонтерам та небайдужим організаціям, які постійно допомагають військовим, всім необхідним, наша перемога буде безперечною.
Хочемо щиро подякувати організаціям, які з перших днів допомагають, ніколи ні в чому не відмовляли. Авто дві тисячі два, організації «Альянс», Волочаю Станіславу Олександровичу, щира подяка компанієць Миколі Григоровичу, Левченко Олександру Григоровичу, і всім волонтерам, які нам допомагають на протязі цього часу скрутного. І, може, кого забули, то вибачте, ми вас всіх пам'ятаємо і дуже-дуже дякуємо.
На жаль, через жахи війни люди почали забувати, як це жити під мирним небом.
Дуже давно ще в дитинстві, не розуміючи слів бабусі, яка, бажаючи мирного неба, знаєте, чого всі старі люди бажали мирного неба? Зараз розумієш, вони пережили цю страшну війну, ту, ту, ту страшну війну. Боже, дуже тяжко розуміти, що наші діти це все бачать. Тому треба цінити мирне небо над головою.
Тож пам'ятайте про подвиги наших захисників, обов'язково донатьте на допомогу двадцять сьомій бригаді за реквізитами, які ви бачите зараз на екрані. Допомагаємо нищити орків разом. Слава Україні!
На Пасху вам за Україну.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щоп'ятниці депутати збираються у сесійній залі для ухвалення важливих рішень, які пов'язані із забезпеченням життєдіяльності Кременчука. Сьогодні вони затвердили двадцять два питання, винесених на розгляд міськради. Детальніше у наступному сюжеті.
Сьогодні у великій залі Кременчуцької міської ради провели одинадцяте пленарне засідання позачергової двадцятої сесії. На ній депутати обговорили та затвердили рішення, що стосуються землекористування, майнових і фінансових питань, освіти. Останньому приділили значну увагу. Переважно мова йшла про дошкільний підрозділ Кременчуцької початкової школи номер п'ятнадцять. Із тридцять першого липня заклад розпочинає роботу в режимі офлайн. Із доповіддю по загальному стану укриттів у навчальних закладах міста та, зокрема, по роботі дитячого садка виступив директор департаменту освіти Геннадій Москалик.
В закладі буде працювати десять груп з понеділка по двадцять дітей, тобто двісті вихованців на повний десяти з половиною годинний день. Це з семи тридцяти до вісімнадцяти. Триразове харчування, діти віком від трьох до шести років.
У ході обговорення від імені мешканців двісті сімдесят восьмого кварталу виступив депутат міської ради Сергій Порчерян.
Хочу передати е, таку, таке прохання їхнє. Вони розумі... Вони всі знають, що там закінчиться зараз ремонт з, з облаштування укриття в даному школи садочку. І просьба така, щоб люди мали можливість під час тривоги там проходити в це укриття. В години навчання це й неможливо, але після учбового дня, щоб вони мали таку можливість. Таке прохання.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький наголосив, що в неурочний час у разі повітряних тривог у сховищі можуть перебувати і мешканці прилеглих мікрорайонів. Проте на об'єкті ведеться облік присутніх. Відповідальна особа має записувати дані людей, які знаходяться в укритті. Це необхідно, аби слідкувати за кількістю людей у приміщеннях, а також з міркувань безпеки на випадок надзвичайної ситуації. Міський голова також повідомив, що у майбутньому планується ремонт окремих укриттів для містян.
Після того, як ми закриємо питання розміщення дітей і персоналу, ми будемо ремонтувати придатні приміщення під укриття, якими можуть користуватися мешканці. Навіть під час повітряної тривоги, якщо в нас в одному укритті будуть діти і персонал, то в іншому зможуть перебувати мешканці. Але на це потрібен час і фінанси.
Зараз роботи тривають у багатьох навчальних закладах одночасно. Очікується, що із першого вересня діти вийдуть на офлайн навчання. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Екологічна катастрофа на Пслі розслідується за двома статтями Кримінального кодексу України. Справу тримають під постійним контролем. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов. Усі деталі за мить.
Екологічне лихо на початку липня у Кременчуцькому районі призвело не лише до забруднення Псла, але й прилеглих земель. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє, що саме через це кримінальне провадження розслідується за двома статтями Кримінального кодексу України. Про це народному депутату повідомив керівник Полтавської обласної прокуратури Євген Гладій. Прокурор області також запевнив, що проводяться всі необхідні слідчі та розшукові дії. Здійснення досудового розслідування доручено слідчому управлінню Г Н П у Полтавській області. Справу тримаємо під постійним контролем. Робимо все можливе, щоб винні в екологічній катастрофі понесли суворе покарання і відшкодували всі завдані збитки, підкреслює народний депутат України. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука пройшов п'ятиденний тренінг з підготовки тренерів для літнього денного табору. Детальніше про тренінг та мету літнього табору дізнайтеся далі.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука пройшов п'ятиденний тренінг з підготовки тренерів та тренерок «Енергія твого майбутнього». Мета заходу – підготувати молодіжних працівників, педагогів, психологів для роботи з підлітками та молоддю у майбутньому центрі життєстійкості. Тренінг проводиться в межах проєкту ЄУ фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Однією з активностей це е, мають бути літні денні табори для підлітків. Якраз зараз ми проходимо навчання для тренерів цих таборів. Я вважаю, що дивлячись на тих людей, які зараз мене оточують, я думаю, що це буде, будуть суперкруті табори, бо дуже багато практичних завдань дається і дуже багато підсвічується корисних речей, які наразі підлітки мають засвоювати.
Програму тренінгу для тренерів та тренерок «Енергія твого майбутнього» розроблено на основі ефективних соціально-психологічних програм неформальної освіти з розвитку навичок української молоді у співпраці ю ен еф пі ей, Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні та Міністерства освіти і науки України.
Була рада мати змогу приймати участь в такому чудовому проєкті. Заповнювала анкету як тренерка для того, щоб в майбутньому була можливість працювати в нашій громаді саме з дітьми, так, саме з категорією там чотирнадцять плюс умовно. Дітям не цікаво, коли вони просто сидять та слухають якусь лекцію, а цей тренінг ігровий, так, вони, наші тренерки показали дуже багато цікавих ігор, які можна впроваджувати в своїй громаді, впроваджувати для молоді.
Цей тренінг спрямований на подальшу роботу літніх денних таборів для підлітків. Розвантаження молоді, об'єднання, гуртування, навчання та розвиток – мета цих таборів.
Через ті події, які відбуваються в нашій країні, дуже багато молоді зараз обмежені телефоном, перебуванням вдома, дистанційним навчанням. Тобто ми хочемо трішечки цю тенденцію змінити в іншу сторону і почати знову гуртувати людей живим спілкуванням, живим об'єднанням, якоюсь комунікацією і командною роботою.
Оскільки робота кременчуцьких правоохоронців пов'язана із підлітками, то до участі у тренінгу долучилися і представники батальйону патрульної поліції.
Покращити якісь свої навички, якісь оновити е, якісь техніки, зрозуміти щось нове для себе і щось впровадити вже в наші проєкти, які ми проводимо там по школах і з різними організаціями. Дуже багато інформації. В принципі, дуже прикольні ігри, які можна впровадити до нас, тому що в нас така тематика більш зі сторони безпеки, але чимось це потрібно розбавити, щоб дітям було цікавіше. В принципі, ось, напевно, саме це ми винесли для себе.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Цього року Україна вдруге відзначає День української державності. Це свято започатковане указом президента України у серпні дві тисячі двадцять першого року. Дата обрана не випадково, адже саме в цей день в Україні відзначають ще одне велике свято – День хрещення Русі. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир назавжди змінив життя Київської Русі, прийнявши християнство. Про те, ким був князь до цього та які події відбувалися після переходу в християнську віру, дивіться в наступному сюжеті.
Сьогодні від самого ранку в Свято-Миколаївському соборі розпочалися богослужіння, Божественна літургія. В цей день Православна церква вшановує пам'ять святого рівноапостольного великого князя Володимира, згадуючи хрещення Київської Руси.
Святий рівноапостольний князь Володимир був язичником, приносив жертву ідолам, але в глибині серця розумів те, що істина далеко не там. Шукаючи цю істину, він вступив в зв'язки з Візантією, побачив, що таке є православна віра, і охрестив Київську Русь. Якщо він був спочатку ревним язичником, то потім він став викорінювати з Київської Русі язичництво.
Таким чином, охрестивши Русь, святий князь Володимир закріпив нашу віру як головну віру київської влади. Сьогодні ми відзначаємо День державності ще з більшим завзяттям, адже боремось за утвердження історії України і протидію російській дезінформації.
Вітаючи всіх з сьогоднішнім святом, хочу наголосити, що з нами Бог. Нехай Господь Бог за молитвами святого рівноапостольного Великого князя Володимира посилає нам цю витримку, сили вистояти у ці непрості дні. І головне пам'ятати, що з нами Бог. А коли Бог з нами, то хто проти нас?
До речі, вчора, у переддень тисяча тридцять п'ятої річниці хрещення України Руси, в історичному духовному серці українського православ'я у Святій Софії Київській відбувся Помісний собор Православної церкви України. В якості делегата в соборі взяв участь благочинний Кременчуцького округу Православної церкви України протоієрей Володимир Макогон. Під час помісного собору П Ц У більшістю голосів делегатів було ухвалено рішення про перехід Православної церкви України на новоюліанський календар з першого вересня. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щоп'ятниці у Кременчуці переселенці отримують гарячі обіди. Від початку повномасштабного вторгнення представники церкви «Завіт» абсолютно безкоштовно годують людей, які цього потребують. Деталі у наступному сюжеті.
Від початку повномасштабного вторгнення представники церкви «Завіт» безоплатно годують вимушених переселенців, які наразі живуть у Кременчуці. Щоп'ятниці люди, які потребують допомоги, отримують продуктові набори та готові гарячі страви. Все це абсолютно безкоштовно, оскільки церква має на меті допомогу тим, хто опинився у скрутних умовах.
З самого початку війни. Так, так вийшло, що прийшло, прийшло горе, прийшла війна. І тут біля цього дерева збираються кожну п'ятницю зі всієї України переселенці. Тобто і ми годуємо їх не тільки їжею телесною, а й духовною. Тобто наше служіння починається з молитви, потім з привітання, а потім ми годуємо вже там, борщем чи смаколиками.
Переселенці вдячні за тепло та підтримку, яку отримують, та зазначають, що це дійсно допомагає їм у ці важкі часи.
Я приїхав із, із Харкова, там війна, я переселенець. Що допомагають, це хорошо, що, ї- що кушать приносять сюди, хорошо допомагають.
Я очень благодарна за то, что я здесь уже больше года, хожу постоянно сюда, и церкви «Завет». Большое спасибо от всего сердца, и я выражаю эту благодарность не только от себя, а от всех здесь присутствующих. Благодарю тех, которые с нами здесь уже столько времени, которые кормят нас, за их слова добрые, за то, что мы здесь приходим и чувствуем какую-то отдушину от всего того, что сейчас происходит.
Но раньше мы не ходили, мы не знали. А потом случайно узнали, что можно. Нам помощь нужна. Борщ, суп.
Також представники церкви вирішили запровадити ще одну традицію – вітати з днем народження переселенців, які звертаються до них за допомогою.
Ми почали спілкуватися, ми почали вже дружити. Тобто це вже була піща душевна. Ми спілкуємося, ці прекрасні люди тут знайомляться. І в нас така пішла традиція привітати з днем народження переселенців і також служителів тут, на цьому місці, біля цього прекрасного дерева.
Ця історія стає світлим прикладом справжньої взаємопідтримки. Церква «Завіт» доводить, що в доброті та небайдужості можуть знайти втіху та підтримку ті, хто переживає найтяжчі випробування.
Сюда приехал в марте прошлого года и с ребятами познакомился вот буквально в середине марта. Как, вот с тех пор здесь все время кормят, и я, мне настолько понравились все эти волонтеры, и я с ними сдружился. Благодаря Господу я стал ходить в церковь «Завет».
Я приїхала з міста Харкова, коли нас перших днів бомбили.
Тому ми дякуємо за це все, що нам дають, дуже вкусно, все дуже гаряче, все дуже смачне, пахуче, слов немає. Ходимо кожну п'ятницю, тому що ми тут молимося, славимо Господа Бога і за все, за все благодарні, що нам отаке дають їду таку, а дівчата які чарівні, а їда яка чарівна, тому ми за все все дякуємо.
Представники церкви вдячні партнерам за допомогу в організації такої благодійної діяльності.
Ми хочемо передати ще привіт нашим пастирям, котрі, е, котрі нам допомагають е, вести це служіння на всіх трьох рівнях душі, духа і тіла. Дякуємо велике нашим пастирям.
Я хотів би подякувати нашим друзям, нашим партнерам, які допомагають нам у цій справі. Це люди з України, з Голландії, з Америки та інших стран. Дуже вам дякую за поміч. Нехай вас Господь рясно благословить. А також я прошу небайдужих долучатися до цієї справи, бо ми робимо одне нашій гарній країні, котрій слава! Слава Україні!
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Марина Соколенко з Харкова покинула рідний дім через війну разом зі своєю десятирічною донькою. У Фінляндії Марина популяризує Україну через найулюбленіших ляльок Барбі, яким шиє український національний одяг. Більше про це дивіться далі.
Вона створює традиційний український одяг для ляльок Барбі та розповідає про Україну, її історію і культуру у Фінляндії. Марина Соколенко – архітекторка, дизайнерка та майстриня, яка разом із десятирічною донькою переїхала з Харкова до Фінляндії через війну. Барбі – найпопулярніша лялька. Саме тому через неї Марина демонструє красу українського народу.
По-перше, Барбі – сама найпопулярніша лялька. По-друге, зі шкільних років я дуже любила українську літературу і мову. І по-третє, я останні десять років захопилася вивченням української культури, спадщини, традицій, звичаїв, і тому вирішила це поєднати. Своє захоплення, свої інтереси.
Через переїзд в іншу країну Марина не припинила шити для Барбі українське вбрання. Навпаки, тепер через ляльок вона розповідає про Україну в Фінляндії, бере участь у різноманітних заходах та виставках.
Я вирішила приймати участь у будь-яких культурних заходах, де я б могла б разом з донькою розповідати про український одяг на прикладі ляльок. З середини весни у місті Тампере проходить виставка, присвячена європейським казкам. Тож я вирішила розповісти за допомогою своїх ляльок про українські казки. І планую прийняти участь у заходах, які відбудуться у вересні і у жовтні. До цих заходів я зроблю кільканадцять ляльок в образах українських персонажів казок. Серед них буде Мавка і Лукаш, панночка.
На створення однієї унікальної української Барбі може піти декілька місяців. Це поступова і кропітка робота.
Кілька місяців для того, щоб знайти необхідну ляльку, необхідне тіло для ляльки, знайти необхідні тканинки, аксесуари, елементи, мереживо, шкіру або якесь взуття, або якісь прикраси. На це в мене виходить, може, кілька місяців, а потім за, за кілька днів я створюю готовий образ.
Артисти, історичні особистості або літературні герої. Пані Марина створює також і лялькові міні-копії відомих людей чи героїв. У її колекції вже є Калуш, Катерина Павленко і навіть княгиня Ольга.
Я не можу зупинитися і заспокоїтись, поки я не створю лялькову мініатюру, поки я не створю лялькову міні-копію цієї людини. Наприклад, це була Руслана, Олег Вінник, Наталя Могилевська, Василь Зінкевич. В мене в планах створити образи Джамали, гурту Творчі, Хардкіс.
Своєю діяльністю Марина Соколенко доводить, що для українців немає нічого неможливого, і навіть за тисячі кілометрів від дому можна зберегти Україну в собі. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Ворогу точно не вдасться відібрати в нас мир, який є природною частиною українського характеру. Мир і прагнення волі для всієї нашої держави, для всіх наших регіонів, міст і громад. Обов'язково здобудемо. Слава Україні!